У Кремлі назвали так звану умову зустрічі Путіна та Зеленського. Агресор Росія незабаром представить свій проєкт меморандуму щодо миру. Москва хоче вести перемовини лише після публікації документу. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Зустріч президента України Володимира Зеленського та російського лідера Володимира Путіна можлива, проте вона має бути підсумком домовленостей двох делегацій. Про це заявив прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков. Цитата. «Жодних змін у позиції щодо принципової можливості такої зустрічі. Але така зустріч має бути підсумком конкретних домовленостей двох делегацій за різними напрямками. У цьому плані змін у нашій позиції немає ніяких», сказав він. Коментуючи слова спецпредставника Трампа Кіта Келлога про те, що наступний раунд перемовин України-Росії може відбутися в Женеві, Пєсков зазначив, що рішення щодо наступного місця зустрічі поки що не ухвалювали. При цьому він додав, що, цитую, місце перемовин має влаштовувати обидві сторони. Він також сказав, що робота над російським проєктом меморандуму щодо України перебуває на завершальній стадії. Його зміст незабаром стане відомий. Він додав, що тільки після цього мова зайде про наступний раунд перемовин. Також Пєсков заявив, що Кремль не буде через ЗМІ обговорювати вміст документів щодо України. Він додав, що до повідомлень ЗМІ щодо врегулювання в Україні треба ставитися обережно, оскільки більша частина, за його словами, цитую, є фейками. Нагадаємо, раніше Володимир Зеленський заявляв, що готовий до зустрічі з росіянами в будь-якому форматі і на будь-якому запропонованому майданчику, зокрема, також і до тристоронніх перемовин із Путіним і Трампом. Цитата. «Ми готові до технічної зустрічі у Ватикані, Швейцарії або де скажуть, запропонують. А також ми готові і до зустрічі на рівні лідерів. Якщо наше рішення може бути обговорено одразу без технічних зустрічей на рівні лідерів, ми готові без технічної зустрічі зустрічатися одразу на рівні лідерів. Якщо Путіну некомфортна двостороння зустріч або всім хочеться, щоб це була тристороння зустріч, мені все одно. Я готовий до будь-якого формату», заявив він. Також раніше очільник російського ем зе ес Сергій Лавров сказав, що про новий раунд перемовин Росії та України буде оголошено найближчим часом. А представниця ем зе ес Росії Марія Захарова заявила, що Росія у своєму меморандумі щодо України вкаже так звані умови, а також можливі терміни закінчення війни.